Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Volkswagen E-Golf. Машинка дві тисячі дев'ятнадцятого року. Батарейка у нас тридцять шість кіловат. Запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів. Взимку проїжджає приблизно сто сімдесят. Для хейтерів, ті, хто будуть зараз в коментарях писати, ось недавно був, був спор, спорили мені доказували, що Іонік не виїжджає триста кілометрів, тридцять дев'ятий. Я кажу, давайте пруф, вони мені скидають двадцять восьмий. Тому давайте не путати цей Golf тридцять шостий з двадцять четвертим. Цей е, проїжджає суттєво більше. Е, машинка в офігенному стані. У нас фарбований один елемент – це переднє праве крило. Має підкрас з Європи. І у нас невелике пошкодження вже було в Україні ось тут з цим крилишком. Його можна викатати без покраски. І тут фарбу тичканути або локально отак підмалювати. Не робимо, бо ще буде суд, <laughs> будемо, і буде компенсація за пошкодження. Мій колега Іван їхав, його підрізали, стукнули легенько крилишко, тому ще буде оцінка і так далі. Але якщо ви готові купити, то, будь ласка, торг присутній по машинці. Гарна комплектація, дуже гарний стан. В принципі, по гольфам тут питань немає по матеріалам, по комфорту. Зарядочка, до речі, є. Зарядний пристрій в машині є, просто його тут зараз немає в машині. Загалом він присутній. Type два, сі сі ес два. Покажу стан салончику, як це все у нас виглядає. Підлокітничок. Так, оце у нас стакани. Ось так от. L E D оптика по комплектації, багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, парктроніки, два ключі, електронне стоянкове гальмо, такі круті фари, L E D денні ходові, парктроніки як передні, так і задні, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, склопідіймачі передні, задні, в вагах вони не часто бувають задні, чомусь німці люблять ставити ззаду весла. Е, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Офігенний стан. У нас, до речі, сто одинадцять кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Вибір режиму руху, електроручник, AutoHold. По мультимедії теж питань немає.
При бажанні можна навіть камеру заднього руху сюди поставити. А, так, два ключика. Що ж, якщо вас зацікавив цей автомобіль, любі перевірки, діагностики без питань. Приїжджаєте, дивитесь, катаєтесь, любі перевірки, я тільки за. Що ж, машинка в наявності у нас в Вінниці за адресою Ярмоли Мелешка один В Н, наш сайт вінкар крапка ком, посилання ось тут внизу залишаю в коментарях та в описі. Будуть питання, звертайтесь, мене звати Владислав. Е, якщо треба він-код надам, треба окреме відео з товщиноміром теж е, зроблю, скину. Також є великий вибір електромобілів та дизелів з Європи. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.